Прицел. Один огонь. Постріл. Постріл.
Після того, як хлопці відпрацювали, треба сховатися в бліндаж. Бо зараз починає прилітати ответка.
150.
Це саме вона, це ответочка.
Та Льоху теж он розыскует.
Мобільна група армії ТВ знову на Покровському напрямку. Знаходимося на бойових позиціях артилеристів 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Розкажемо, покажемо, як нищать ворога і як живуть на бойових позиціях наші гармаші. Хлопці, ви тут головні.
Це 2С1 «Гвоздіка», радянська самохідна артилерійська установка. Близько місяця точно, навіть чуть більше місяця ми іменно на цій позиції.
Закрита позиція, з якою працює гвоздика.
Да.
Що треба влаштувати на позиції, щоб вона була безпечна для екіпажу і щоб з неї можна було спокійно працювати по ворогу?
І нам потрібен, ну, копанир, щоб можна було туди поставити гвоздіку, добре її замаскирувати.
Угу. Капонир – це копав екскаватор. Коли ви приїхали на позицію, він вже був.
Так. Да.
А що ви в ньому робили, це маскування?
Маскування. Робили маскування, москітна сітка, рабіця натягували від FPV-шок.
Трішечки про бліндаж. Ви коли приїхали, цей бліндаж був викопана сама яма екскаватором.
Да.
Що ви тут робили самі?
Перекриття і этот, стенки. Зимой, конечно, трошки сложнее с этим. Земля мерзла, все таке. Ну, а вообще, как бы пару годин и, в принципе, уже можно прятать.
Ну, якщо бліндаж готовий, капонір готовий, що ви саме копаєте на позиції?
Ничего мы не копаем.
Нічого.
Если тут уже есть блиндаж, капонир и погребок, то все, а что тут копать? Ничего не надо копать.
Тобто, якщо ти артилерист самоходної установки, ти багато не копаєш.
Ой, не, копаешь ты нормально.
Ну, копать, да, иногда
Дивлять.
Вот там просто привезли, нету ямки вот такой.
приходится, но не всегда.
И начинаешь копать активно целый день.
Ми накидували самі бревна, пленку застеляли, засипали. Давай, добав. Плюс заряд перший.
Командир отримує команду до бою і зараз САУ почне працювати по ворогам.
Да. Да. Сто по основній. Прицел. Один огонь. Постріл. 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 Постріл.
Увага, розрахунок від машини.
Після того, як хлопці відпрацювали по ворогу, треба сховатися в бліндажі, бо зараз починає прилітати ответка від росіян. І тому треба перечекати, щоб не наражати на себе на зайву небезпеку. Тільки що поруч нас ліг один снаряд. О, вихід.
Лешка, уйди з проходу, що ти не
Куда-то туда. Да, це по нам працюють. Це саме вона, це ответочка.
Не знаю, я не сторонник оцих всяких TikTok войск.
Опа.
Це осколочок тільки що ляпнув.
Осколочки.
Ще один.
А що подобається роботі артилериста?
Та хоч в роботі артилериста, хоч не артилериста, всім подобається орків мочити. Що ти зробиш?
Це, мабуть, і мотивує найбільше, да?
Безнаказанно вбивати.
А хто ким був до війни?
Я этим на кабельном заводі опресовщиком.
Металлург на ферросплавном заводе.
Кабеля робив.
23 года стажа.
Обслуговував газові підстанції.
На крупорушке крупу делали.
Угу.
Пшеничну там.
Наскільки ви зараз військові? Ви себе вважаєте наскільки гарними військовими?
Не скільки, я як був гражданський. Як можна сказати, за стільки часу це вже стало як робота. Робота по знищенню як?
Чисто работяги.
Вредителей.
Да.
Да, тих нехороших людей, які вирішили, що вони можуть прийти до нас і щось якісь диктувати свої правила.
Скільки більше всього по терміну проводили на позиції? От прям заїхали і...
О, скільки ми тоді сиділи?
12 днів.
А це і треба їжу готувати, чи привозять, чи як відбувається?
Ну, готуємо. От є гороховий супчик, можу угостити.
Прям справжній чи з брикетів?
Це із брикетів. Та я їхали, забув взяти, в мене в лоточку крупи, забув взяти горох.
Ага.
Ні, а то справжнє, ну, все як вдома.
Ну да.
Зараз як виходить, як вдома.
Як у мами.
Сейчас суп доїдять, може, плов їм приготую.
Слухайте, ну буває ж страшно.
Такое ж дело. Ну, как пролетает, так и страшно.
Буває.
Ну что, в голове сразу куча мыслей.
І що робите, щоб не боятися?
Ну ничего, сидим вот так, ну что ще.
Так що половина одружилась від того.
В тебе вагітна дружина?
Да. Звісно, воно переживаєш, тобто і за дружину, і за дитину, щоб в них було все добре. Кожен день з ними на зв'язку, тобто.
Правильно все робиться.
Ні, ну судьбі не укажеш.
Должно бути продовження, ну, як, нашої нації.
Ну, то за 2,5 роки то вже друга родина рахуєш. Ти весь час з цими людьми і. Ну, розрахунки то розрахунки.
Другий раз навіть в відпустці, як сидиш, аж скучаєш за этими.
Да, вже хочеться назад вернутися в колектив.
Да.
Цікава розмова, хлопці, дякую вам.